Доброго раночку, Ютуб. Серія про чергову кладовочку, яку ми купили з паном Віктором на аукціоні в Америці. Кладовка куплена за $70, з податками 79, доволі цікава кладовочка. Ми, напевно, що навіть після тої кладовки, може, почнемо якийсь деревний бізнес, коротше, бо там є трохи інструментів, власне, заради яких ми її купили. Зараз приїхали в Walmart, ми додали трошки зйомочного обладнання. Типу, я купив DJI Osmo Action 4, типу, повішаємо дядь Віть на голову, щоб трошки було детальніше про зйомки в кладовках, тобто, щоб був контент і від дяді Віті, і від мене, відповідно, в симбіозі, то все змонтується і буде прям прикольно. Пане Віктор, доброго суботнього ранку. Пана Віктора сьогодні ми дьорнули з рибалки, був на ранішній рибалці, а я спав як хряк. Так, під'їжджаємо до сториджа. Тут, до речі, є більярд, не американка, не пул. Пару раз зависали. А, тут ще китайський буфет який. А, до речі, цей Prestige Long, тут більярд. І доволі непоганий. Так, зараз дядь Вітя вже мав під'їхати. Він, звичайно, на BMW скоріше добрався, ніж я, але цей, we will see. У нас тут треба цей. Зараз в мене є код доступу. Ага, можна там зайти, да? Давайте напишемо зірочка 7, 6, 2, 10. 11:35. One way. Коротше, бачите, тут треба машинами, напевно, зразу заїжджати. Ми, до речі, можемо тут і storage орендувати. Ми, напевно, десь в кінці.
Ну що ти?
11:30. А, да, тут кодовий замок. Так, 0, 8. Правильно? 08:30.
Назаре, блядь, маєш окуляри, не видиш, що, блядь?
08. А, 20, я перепрошую.
Ай, блядь, з тими вікнами, ні? Бідні борщики, блядь. Хлебо, блядь. Во-во-во-во-во, Назарка.
Дивися, блін, смикалка робить, ні?
Ну, хрен, верни її сюди.
Так.
О, щурик якийсь. Ні.
У! Наш навіть стелаж є в наш наступний storage.
Тими вікнами, ні?
Дивися, мені сподобалася оця штука. Прикольно, ні? Бензопилочка.
Заводь, блядь. Давай. До заводу, блядь.
Ну, давай. Дивися, у нас тут цікава штука є. Надіюся, щурів нема. Опа, чувак, ми купили з тобою до хрініща тулсу. Дивися, пилосос є. Лобзик оцей, знаєш, електричний, Ryobi. Охренеть.
Там ж проблема, братан.
Батарей до них нема, да?
Да.
Ну, батареї це таке, типу, головне, що у нас. То я не вмію їх заводити. Так, то давай ми лишимо на десерт. Я не знаю, що тут таке, але там можуть бути щурі.
А відкрий, ти глянем.
Якесь покривало.
Це Хеллоуін.
Ні.
Це по Хеллоуін, не поняв?
А, да, то на Хеллоуін прикраси. Прикольно. Зараз ми з вами все розглянемо.
Ти не їдеш.
Так, дивіться, яких то у нас пасажирів є. То мій колега буде.
Женя чи Євген?
Ні, то Толік буде.
Толяс, да?
Толік. Давайте Толіка посадимо. Хай він тут трохи підвіддихне в нас. Так, дядь Вітя, то ще є якісь камиші.
А в камишах що нас живуть миші.
Коротше, то ми глянемо потім. Дивися, що мене цікавить, це ще оцей кейс. І він тяжкий. Прям прикольно. Так, дивимося, що в нас тут є. Опа, ще один електролобзик. Чувак, ми з тобою окупилися, і ми там з тобою прям в такий плюс пішли, що це капець. Це все інструменти, це як мінімум по 50 баксів. Так, давайте далі подивимося, що тут є. Дивися, замок на руль є. Чувак, ми з тобою інструментів накупили, йоп твою мать. Кажу, що ми можемо відкривати вже фен, дивися, електричний фен. А ні, чи то не фен.
Шуруповерт. Це дрелька. Шурик електричний.
Дрелька, шпателі, оці є валіки для покраски. Окей, прям прикольно. Мені подобається.
Та куди їх поток там хай.
Скільки кавалерів є. Я собі один в кімнату посаджу на комп'ютерне крісло. Ну а чого ні? Досить він прикольний. У нас є вікно, євровікно. О, і ще один скелет є. Але то прям такий злий. То можемо Юрі завести. Він любить таку тему. Дядь Юра, як тобі? Так, що в нас є? Торцовочна пилка. Торцовочна пилка, чувак, це $200 мінімум.
Сотка.
200 оця піде по-любому, бо це що, Райобі також? Що це за бренд?
Райобі. Але то старі райобі, поняв, не нові.
Я поняв. Але слухай, чуєш? Воно прям на хазяйстві пригодиться. Це є захисні ці. А, і є ще така штука. Ага, є битий торшер. То типа то. Коротше, сміття в нас сьогодні максимально мало, але воно габаритне. Це і це.
Треба розібратися.
Полка нам в storage піде. Воно розбирається легенько. І гірлянди новорічні. Коротше, я скажу, що улов непоганий. Давай розпотрошимо ті. Давай глянемо, що ми тут купили, які камишів, яку херню.
Там далі якась. Це Хеллоуін прикол.
О, це чучело. Привид. І ще якась херня. І ще одне чучело є. Дивися, скільки тут всяких цих є. Охренеть. Ха! До речі, вони нові, вони з бірками.
Ну, а то давай такі.
А давай ще цей глянемо. Що тут є? То щось тяжке. Якийсь так як ясік. Це прикольна штука. А там щось є всередині. Не дуже сидить, так як підвипивший. І ще один щось є, то напевно такий сам. Що то якийсь костюм. То костюм!
Назад Взяти?
Дивися, на Хеллоуін. <laughs> Прикольно. Мені пасує?
Я хіба...
Ну слухай, Вітя, за 70 баксів, типу, інструмент — це одна пилка, це вже окупила всю кладовку, і бензину, і нам пиво, яке б там сьогодні пили і гасили.
Ну, тримаю, буду заводити, блядь. Дивіться, де заводив пилку, блядь. Ага. А бензина, як Володимир Сосюра казав. Є, блядь.
Що, є бенза?
Є, старт. Підсос на цілого, блядь. Ай, зараз щось буде, дядя Вітя. Все, ногу собі, блядь, відріж. Чекай, там інструкція, блядь, для...
Там підсос має бути, чуть-чуть підсос, во підсос витягне.
Чекай, та я...
Працює. Я не знаю, чи тут можна то запускати, щоб ми ще зараз тут не виграли. Ну, але вона, типу, вона лапає, вона заведеться, вона попрацює, вона давно стояла просто.
Фу, смердить бензином.
І тут ще щось є, вроді в тому пакеті. Да, є ще щось. Дивися, як ми то вікно візьмемо? У мене, в принципі, Volvo сідушки ложаться. Можна попробувати через багажник наперед його, типу, просунути. Да, то голова до цього чучела є.
Газі, блядь, якийсь міхіла.
Коротше, сьогодні прям капець, експрес розібрали кладовочку. Батареї то херня, що ми ж так його будемо продавати, як... Ну, типу, як за дякую, і по факту нам того всього не треба на хазяйство. Моєму дядькові треба було торцовочно в пилку. Але, Олег, вона 100 баксів продається мінімум. <laughs> Ми її сьогодні скидаємо.
Та ні, я такої навіть не хотів. Де тут?
Мене. То, типу, я думаю, ми поки приїдемо, ніхто не цей. Кладовка себе окупила.
Поламаєш, блядь.
Ну, 70 баксів, типу, одна бензопила на крайняк, ну, типу, вона піде. 70. Hi, how you doing? Коротше, ми сьогодні трохи не розрахували машини, які ми приїхали, типу, не було можливості взяти більшу. І в нас з габаритного одне вікно здорове, яке, я надіюся, впхаємо в Volvo. Якщо ні, то ми десь тут поблизу знайдемо мусорник і то вікно тут просто лишимо. А там, бачу, далі є мусорник. Ладно, зараз заїжджаємо всередину і поміряємо, що, куди і як. Чучел тут до хрена. Скелетики, блін, треба хоч з машини повикидати барахельці. Зараз ми подивимося, що ми на Османа знімали цю екшн камеру, бо я щось не впевнений, що там ракурс прям прикольний був. Але вона пише, все окей, це мене вже радує, типу кадри не засрані. Ще нам в перспективі треба буде докупити мікрофон, щоб підчепити до Action 4, і на другий раз дядю Вітю прям скотчем промотаємо ту камеру.
На. Старий пароль. Ну, фіолетово.
Так, я так поняв, ми їм то маємо лишити тут, правильно?
Ти того Макларена, блядь. Я затягнув вже.
<laughs> Дядя Вітя розвертається, як на фурі. Давай, може, вікно на не скинемо. Воно ширше буде, і ми барахла більше напхаємо.
Спочатку грузимо туди так глянемо.
Давай таку придурків повитягаю.
Що?
Ну, до неї ключа нема.
А ключ відломаний мій.
В ній відломаний. Метал, значить. То все значить металолом.
Не. Зіпте.
Зіптай, ніфіга собі. Коротше, скелетів ми колегам пороздаємо. Всім. Причому. Ні, одного всі лишити до хати, знаєш. До речі, кавалерка, з минулої кладовки, там, де в нас лишилися тільки кросовки, все-таки зробив research по eBay. Коротше, одні кроси Nike Jordan сині коштують в районі 270 доларів. Виставлені вони зараз на eBay за 170, коротше, їх поки що ніхто не бере. Коротше, з минулої кладовки ми нічого ще не продали, типа. Будемо зараз роздуплятися з eBay, типа накручувати там рейтинг, щоб то все гарно продавати як конвейер. Так, ми дорозгрузили кладовочку. Ну, коротше, в мене <laughs> такий пасажир зі мною їде сьогодні. Так, чекай, дядь Віть, давай з двох боків. Коротше, то саме габаритне, що у нас попалося з барахла, його треба десь утилізувати, напевно. Тільки спинку чуть-чуть, воно має зайти. Коротше, все влізло в дві легкові машини. Це прям дуже прикольно. Так, коротше, приїхали ми ще по дорозі з дядю Вітєю зняти свій storage, оскільки в нас кількість барахла збільшується і нема де то дівати. Приїхали в такі відкриті storage і, прям відкриті нам дуже на руку, бо приїхали машиною, згрузили і поїхали. Чувак собі трохи чарджив в машині, ми його прям витягнули з цього.
Ага, лисого ганяв, блядь.
Лисого ганяв, да. Коротше, зняли ми storage за 94 бакси на місяць. Так, все є, поїдемо, подивимося, що ж ми зняли такого. 10 на 10 storage.
Ага, ну десь там в кінці, коротше, його підзняли. Прям прикольно відкритий storage. То, що нам треба. Так, зняли ми свій storage. R12 це наш. Welcome. Дивися, непоганий storage, чувак. Привітайте, ми заїхали в свій storage. <laughs> Тепер, як ми обанкротимося, колись хтось на аукціоні наш storage купить. <laughs> Але їм хоч буде просто під'їхали тачкою, загрузили і все. Тут, бачите, storage зразу з ключами, все як має бути. Коротше, нормально, ну типа 100 баксів в місяць, типа.
Тримай, партизан.
То свідчить про те, що нам треба кожен тиждень робити по кладовці, щоб ті кладовки, грубо кажучи, барахло оплачувало нам повністю всі витрати.
Бухати, казав, тут не можна.
І бухати тут не можна.
То не на гаражах.
Ні, то в принципі, якщо всередині зайти під якимсь предлогом там свій пивко підховати.
А, ти теж вже, блядь.
Дякую, що сьогодні були з нами. Сьогодні прям дуже easy кладовочка. Ми запхали в дві легкові машини. Прям прикольно і кладовка гарна, окупна. Наша наступна задачка — роздуплитися, як гарно і ефективно продавати на eBay. З наступних відео будемо старатися вставляти, типу, фотографії предметів, за скільки вони були продані, якщо вони взагалі були продані. Тому дякую за увагу, дякую, що були з нами. І пока. Далі буде декілька вставочок відеозвернення наших воїнів, які розпочинають збори на необхідні їм речі. Тому, будь ласка, не перемотуйте, дослухайте і давайте наблизимо перемогу разом.
Всім привіт! Мене звуть Роман, я зі 102-ї бригади 75-го батальйону. Просимо вашої допомоги на збір на авто для евакуації, для логістики. Ну, в принципі, машина L200 чи любий пікап підходить нам для всього. Просимо вас долучитися до збору. Якщо у нас все вийде, звичайно, а це все залежить від вас. Буде звіт, буде подяка. Слава Україні!
Все, вже камера загубила.
Давай, реагуй.
О, чекай. Тут ще вже хтось хоче мене.
Я мене довше. Але беремо, коротше, цей.
Алло. Let's say after 2 p.m. I will be available and I can be at the spot. Yeah, 2 p.m. Yeah, because I have a business right now, so. <coughs> Кашлю, як старий туберкульозник, бля. Тобі там добре буде їхати?
Ні.
<laughs> Ти ж, бля, їхав як той перший раз.